Коротко про головне. дев'ятнадцяте липня. Стадіон Уемблі, Лондон, повний аншлаг. У центрі рингу двоє знайомих суперників – українець Олександр Усик і британець Деніел Дюбуа. Це реванш. І це історія, яка повторилася, але вже в ще більш яскравому виконанні. Усик – тридцять вісім років, чемпіон, лідер, людина-оркестр у ринзі. Дюбуа – двадцять сьомий, молодший, важчий, агресивний і голодний до перемоги після суперечливої поразки в першому бою. Але з перших секунд усе стало на свої місця. Перший раунд. Усик виходить із холодною впевненістю. Він не просто б'ється, він диригує. Контроль центру рингу, неймовірно точний джеб, рух на ногах, який змушує Дюбуа крутитися, шукати момент, але марно. Другий раунд. Британець пробує захопити ініціативу. Кілька жорстких ударів у корпус, спроби нав'язати бій. Але Усик не дає простору. І от точна ліва через руку. Дюбуа хитається. І стає зрозуміло, український чемпіон уже прочитав суперника. У третьому раунді Усик працює ще більш витончено. Вмикає таймінг, змінює ритм, маневрує. Дюбуа здається повільним і передбачуваним. Один за одним пролітають джеби Усика. По обличчю, по корпусу. І кожен удар – це маленьке повідомлення «Я тут головний». Четвертий раунд – ще більше домінування. Дюбуа виглядає розгубленим, кидає потужні удари, але більшість – у повітря. Усик же працює раціонально, економно, але знищує психологічно. Цей бій перетворюється на майстер-клас. І в повітрі вже відчувається, що фінал близько. П'ятий раунд – кульмінація. На другій хвилині Усик пробиває правий хук. Дюбуа на канвасі. Публіка вибухає. Британець встає, але виглядає приголомшеним. І тут вирішальний момент. Усик заходить другим темпом, під кутом, вибух лівого через руку в щелепу. І ще одне падіння. Кут британця кидає рушник. Нокаут. Усик перемагає. І повертає собі титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Усі чотири пояси – В Б, В Б С, В Б О та I B F – знову на його плечах. Це історія. Олександр Усик став першим боксером в історії, який тричі ставав абсолютним чемпіоном світу в крузервейті, у надважкій вазі в дві тисячі двадцять четвертому і тепер у дві тисячі двадцять п'ятому. Але це не тільки про титули, це про витримку, про системну роботу, про холодний розум і стальний характер. Усик довів, що навіть у тридцять восьмому році життя можна бути на вершині, якщо маєш дисципліну. Ця перемога не тільки спортивна, вона символ, вона послання. Поки Україна бореться на фронті, її спортсмени борються на світових аренах і перемагають.